Пане Олеже, хочу от про що у вас запитати, про ситуацію біля Часового Яру. Я знаю, що вона дуже там непроста. Військові кожен вечір розказують нам про високу достатню інтенсивність бойових дій. Росіяни не здаються, планують все-таки здолати Часів Яр. Водночас нам вдається контратакувати. З'являється інформація про те, що ми відбили селище Калинівка, що на північ від Часового Яру. Дайте інформації більше з тої, що можете публічно.
Так, дійсно, бойові дії тривають буквально по всьому нашому відрізку фронту. На різних напрямках вони намагаються заходити із флангів і атакують вже безпосередньо і в лоб. Щодо населеного пункту Калинівка, це там, де Богданівка, Калинівка, то Калинівка ніколи не була захвачена окупантом. Там постійно у нас зараз тривають бої з перемінним таким успіхом, такі тактичні гойдалки відбуваються. Ворог намагається нас стиснути, але ми перебуваємо в активній обороні, і сьогодні саме на цьому північному флангу також ми можемо сказати, що є наші здобутки, що ми в свою чергу потіснили ворога. Але час від часу це відбувається не тільки там, така ж ситуація може відбуватися і на інших локаціях нашого фронту. В даному випадку так, ми зуміли зупинити росіян і потіснити їх з тих позицій, які вони встигли вже захопити.
Пане Олеже, мікрорайон Канал, про нього зараз говорять дуже багато, як свого часу про Авдіївський коксохім, мені здається, приблизно десь так. Що відбувається станом на зараз там? Повідомляють у Генштабі, що він під контролем Сили оборони, але чи це найгарячіша точка, скажімо?
Так, це одна із найбільш гарячіших на сьогодні точок. Це як мікрорайон Канал, так і новий, котрий перебуває дещо південніше. Саме в цих місцях ворог намагається саме так, те, що я казав, в лоб штурмувати Часів Яр. Саме по каналу проходить основний наш оборонний укріплений рубіж. Саме тут ми не даємо йому прорватися в місто. Він намагається різними засобами, намагається і застосовуючи механізовану складову, намагається і на швидкості, використовуючи колісну техніку. І все ж таки зазнає досить таки значних втрат, дійсно втрати набагато значніші, ніж ці потуги його варті. І тим не менше, все ж таки ми маємо практично кожен день тут спостерігати його штурмові дії.
Пане Олеже, хочу ще про одну історію з вами поговорити. Власне, ми коли стежили за боями авдіївськими і про це говорили, багато було інформації, ми тоді обговорювали, як під щільністю фактично навіть артилерійського такого вогню росіянам вдалося тоді інженерно підготувати колекторну трубу, і фактично вони зайшли українським військовим в тил. І тоді це порівнювали навіть з тим, там, як хамасівці Ізраїль атакували також через ці підземні тунелі. Так от, власне, сьогодні пишуть про те, що у Часовому Яру є якийсь схожий такий тунель, така схожа труба, якою лайном намагаються пересуватися там росіяни, знову ж таки, щоб якось зашкодити українському війську. Водночас, я так розумію, ми добре криємо їх там вогнем і нічого у них не виходить. Але, направду, чи є така ситуація і загалом наскільки серйозною є така загроза?
Ну, Сіверський канал, треба зазначити, не всюди він сам по собі канал, як ми це уявляємо, в землі. От в деяких місцях, як з північного, так і з південного боку, він уходить в трубу, ховається в трубу і далі потім вискакує знов назовні. Так ось саме на північному відтінку, там, де от ми вже згадували населений пункт Калинівське, там, де мікрорайон Канал, саме тут дійсно є труба, яка проходить по лінії нашої оборони.
Ось вона на відео є, глядачам акцентую.
Так, саме оця моменти. І саме тут вони дійсно пробують повторити операцію, яка була в Авдіївці. І саме тут їм це не вдається зробити, тому що все ж таки ми знаємо, що таке можливо робити. Тому, як ви і зазначали, трубу, от то, що ми сказали на відео, пробито мінометними пострілами, і вже туди накидують скиди з наших FPV-дронів. Тобто в даному випадку їм це тут нічого не світить, а те, що вони тут тільки будуть втрачати безпосередньо свій особовий склад, то це також правда. Тобто не можна повторювати на війні з розумним противником один і той же хід і думати, що він настільки дурний, що поведеться знову.
Ну, але це говорить про підступність нашого ворога, пане Олеже, про те, що вони от намагаються зробити все можливе для того, аби виконати путіновське завдання вийти на адмінмежі Донецької області, ну це коли глобально і в цілому, да? Але я от про що хочу вас запитати, пане Олеже, сьогодні багато хто говорить, що фактично росіяни намагаються зробити все можливе для того, щоб розтягнути наш фронт, для того, щоб розосередити наші сили, а власне для того і відкривають нові фронти, намагаються атакувати нас на нових напрямках. Розкажіть, що на практиці означає ось це розтягування фронту? Та? Чи означає це, що наших військових там стає суттєво менше на якійсь ділянці, що на якійсь ділянці суттєво менше стає боєзабезпечення, боєприпасів, що, можливо, це якимось чином позначається на командуванні, тому що командування фокусується, можливо, на іншому на практиці для військового, який на полі бою. Що це означає?
Я би сказав так, що в даному випадку переміщення підрозділів з одної локації на іншу, які є активними, у нас воно не здійснюється, тому що, як би там не було, треба захищати той відтінок фронту, який перебуває під постійним вогневим ураженням та штурмовими діями. В даному випадку вони дійсно хочуть розтягувати наші сили, тобто ті резерви, які можуть бути використані, наприклад, на нашому відтінку фронту, то ми вимушені будемо і цими резервами закривати ті саме дири, які вони намагаються зробити в нашій обороні. Це як Харківська, там на Сумщині вони щось теж намагаються нас лякати. Якщо брати в компоненті за технікою, то техніка переміщується згідно штатного складу свого підрозділу. Якщо механізована бригада переміщується, то або якийсь батальйон, то і техніка тут також переміщується. Тобто окремо вирвати техніку тут неможливо в даному випадку із такого підрозділу. Якщо ж брати безпосередньо за боєкомплект, боєприпаси, то так, дійсно, в даному випадку нашому командуванню, якщо є якась нестача, як це ми спостерігали до цього, воно вимушено якось реагувати і визначати, де яка кількість має бути із більшої, а де яка в меншої кількості. Тому що, в принципі, постріли, особливо артилерійські, взагалі будь-які постріли, ми знаємо, це життєво необхідно там, де відбуваються активні дії. Причому не в якомусь лімітованому вигляді, а в максимальному і з надлишком, тому що ворога потрібно зупиняти, знищувати постійно, що вдень, що вночі. І тут економити постріли – це неможливо, якщо вони, звичайно, є в наявності. Тому якщо нам наші партнери ще будуть надавати їх, то ми їм будемо тільки вдячні.
Спасибі величезне, пане Олеже, вам за розмову, що ви доєдналися. Олег Калашніков, пресофіцер 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича, був нашим гостем. Дякую дуже.